Катерина Коломієць десять місяців працювала медсестрою-анестезисткою у реанімації першої міської лікарні Чернігова. За цей час, розповіла жінка, там періодично виникали проблеми з системою постачання кисню до апаратів штучної вентиляції легень.
Кислород э, подается пять атмосфер давления, а там у нас бывают перепады до пятнадцати, потому что обмерзает система кислородная, там не дежурит никакой ни, ни техник, хотя там э, обязательно должен быть человек дежурный, который дежурит сутки. Но такого нету.
Тиск у системі підвищувався раз чи двічі на тиждень, сказала Катерина. Виправляти ситуацію має технік. Одного разу його довелось чекати півгодини.
Кислородопоток был увеличен, просто он слишком некомфортно себя чувствовал, а потом аппарат выдал ошибку и отключился. Мы подсоединили просто к системе, на маску его, и концентраторы тоже дали. Мы не находили там себе места, очень переживали все сотрудники, это ж и может быть аварийная ситуация, и взрыв, и что сделать с больными. Это вообще такая стрессовая ситуация, вам не передать.
Через велике навантаження мережі, якими йде кисень, переохолоджувались.
Они раньше э, грели чайник, заливали в грелку и грелками обкладывали редуктор или там, как сказать, выход э, кислород, с кислородного баллона.
Також у лікарні порушувались умови праці, сказала Катерина.
У нас там никакого разделения не было абсолютно, никаких ни ширм, ничего не стояло. Лежали просто в одной палате ковидные больные, а рядом вот палата просто обычные. Через недельку нам организовали костюмы для специально для ковида, работы, специальные респираторы, и мы уже ж ходили как нужно, по правилам. Но коридор был общий, санитарка была общая.
Через усе це жінка зверталась до керівництва медзакладу.
Говорила с ней один раз начмеду Стремецкой Лилии Николаевне, и это она знала, это на длительном времени.
На початку цього тижня Катерина дізналась, що її звільнили.
Мне как бы вот сегодня на работу выходить, а вчера мне позвонили и сказали, ты уволена, потому что вышел с декрета человек уже сегодня. Никакого предупреждения хотя бы за неделю не было, чтобы я морально подготовилась. Это, конечно, очень обидно.
Адвокат Богдан Прокоф'єв каже, попереджати про звільнення людину, яка працює на декретній ставці, не повинні.
Це більш, напевно, знову ж таки, залежить від відповідальності і тієї людини, і того працівника, який повертається, бо він повинен розуміти, да, що він завтра вийде, а наступного дня без роботи якась залишиться ця людина. Ну і та людина фактично повинна розуміти ризик, да, тобто, влаштовуючись, вона повинна е, не розраховувати, що оце три роки.
На думку Катерини, звільнення може бути і не пов'язане з тим, що вона працювала за строковим договором.
Возможно, меня уволили из-за того, что я пыталась отстоять свои права.
Звільнення не пов'язане з тим, що Катерина скаржилась на умови праці та технічний стан відділення, сказав гендиректор міської лікарні номер два Владислав Кухар. Нагадаємо, першу та другу міські лікарні почали об'єднувати чотири місяці тому. Як сказав Кухар, усі зауваження від працівників вони враховують, але киснева мережа постійно потребує ремонтів.
Будь-яка апаратура, вона, так би мовити, зношується з часом, і потрібно періодично ці редуктори і інші витратні матеріали міняти. Тому на той час, коли звернулися, ми їх змінили. І на сьогоднішній час, відповідно до того, що є там певні проблеми виникли, ми знову будемо проводити планову заміну.
Те, що мережі відігрівали грілками з гарячою водою, не є небезпечним, каже Владислав Кухар.
Це ж не відкрите, відкритий там вогонь якийсь чи щось таке, тому взагалі ніякої загрози такий, такий спосіб не несе.
Про технічне обслуговування головний лікар розповів так.
Там працює два кислородчика, два техніка. Щоб він там знаходився постійно, такої потреби немає. Витрачати на це кошти не буде неправильно і знаходження нікого ні. Тому вони чергують в телефонному режимі, і якщо є необхідність якась, якщо він потрібен, то він протягом п'ятнадцяти хвилин він на місці.
За словами Кухаря, проблеми з кисневою мережею не загрожують ані вибухом, ані погіршенням стану пацієнтів.
Для пацієнта загрози немає, будь-якої техногенної загрози в цьому питанні теж немає. Це питання суто технічне, ну, ми намагаємося вирішувати його якомога швидше.
Щоб дізнатися, чи є перепади тиску в кисневій системі небезпечними та чи можуть вони призвести до вибуху, ми надіслали інформаційний запит до фірми «Кріоген-сервіс», яка займається монтуванням систем та постачанням кисню. Про відповідь повідомимо, коли її отримаємо. Наталія Гоман, Валерій Циркун, Олександр Сідько, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.